Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник Tissot. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Це жіноча модель SEASTAR тисяча. Чоловічий варіант має діаметр сорок міліметрів, що на чотири міліметри більше, ніж тут. Відноситься годинник до колекції T-Sport. Циферблат із білого перламутру. На ньому розміщені годинні індекси у вигляді кружечків, рисок та трикутника. В кружечки інкрустовано вісім справжніх діамантів загальною вагою чотириста п'ятдесят шість десятитисячних карат. На стрілках та на індексах без камінців, покриття суперлюмінова. Знизу є апертура дати, логотип зверху, над датою логотип серії SEASTAR та значення водозахисту тридцять бар, триста метрів або тисяча футів. В моделі стоїть швейцарський кварцовий механізм E T A F нуль п'ять чотириста дванадцять. Цей калібр має високу точність, похибка ходу не перевищує десяти секунд за рік, а батарейка розрахована на чотири роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску з обох боків. Односпрямований дайверський безель на сто двадцять кліків. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Діаметр тридцять шість міліметрів. Товщина складає дев'ять і сім міліметрів. Комплектується годинник білим силіконовим ремінцем із стандартною застібкою. На задній кришці зображено морського коника. Також вказані характеристики. Ціна п'ятсот шістдесят американських доларів. Подивитися годинник можна на сайті, перейшовши по посиланню в описі до відео, або ж офлайн в нашому магазині. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!